I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Що подивилися, слюнки попускали, ну а тепер переходимо до огляду.
Перш ніж перейти до огляду даного самокату, що у нас в описі, хочу вам сказати декілька слів. Будь ласка, послухайте, це важлива інформація, тому що це вам мало де скажуть і мало де ви це почуєте. Значить, це саме перше, ви, ви маєте розуміти, що це досить серйозний транспортний засіб, тому що це не цей дитячий самокат, який ми привикли бачити на вулицях. Він досить потужний. Потужний – це не то слово. На першій швидкості за кадром залишилося те, що я чуть не впав на ньому. Це з тим рахунком, що я вмію на них їздити. Їздив не на одному самокаті, на гіроскутерах, на різних діаметрах, діаметрах колес. В даному випадку, будь ласка, подумайте, чи він вам потрібний, чи він вам не потрібний. Я покажу, як він їде, я покажу, розкажу, що в ньому є, його потужність і так далі. Значить, коротко зараз пробіжусь, щоб зрозуміли, які в нього характеристики. Це в нього батарея, значить, шістдесят вольт, шістдесят ампер, фосфат железа. Це раз. Запас ходу сто п'ятдесят кілометрів, якщо його накручувати на шістдесят відсотків потужності. Якщо в економ режимі їхати, то приблизно двісті-двісті п'ятдесят кілометрів його запас ходу, це що прям вообще топ. Значить, на тринадцятидюймові колеса, надувні, тобто вони накачуються. Великий протектор, кліренс двадцять п'ять сантиметрів, його вага шістдесят кілограмів, ну це просто топчик, він дуже важкий. Ви маєте розуміти, що якщо ви живете на третьому поверсі, то по ступенькам це буде проблема його вам підняти. І в звичайний, в стандартний ліфт він не влазить, він досить великий, габарити його здорові.
Це все. З короткого опису це все. Далі переходимо до огляду. Підписуйтесь на канал, далі буде більше.
Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександр, на каналі Своїми руками. І зараз я вам покажу просто монстра. Монстра короля доріг. Значить, от фірми Tecros САМОКАТ. І зараз я зроблю вам невеликий огляд саме цього агрегата. Давайте перейдемо ближче. Ну що, друзі, перед вами король наших доріг, тому що, тому що, тому що, тому що, тому що тут просто ряд плюсів, які я зараз вам перелічу. Також ми їх, ми на ньому проїдемо, покажу, як він працює, його підвіска, в чому особливість, ну і так далі. А в чому саме особливість? Особливість в тому, що його довжина, ну, без малого, щас покажу вам, щоб ви мені на слово повірили. А щоб ви мені повірили, його довжина від контура до контура виходить сто п'ятдесят сантиметрів. Друзі, сто п'ятдесят сантиметрів – це просто треш. І його нормальний кліренс, адекватний кліренс двадцять п'ять сантиметрів. Вага даного апарату шістдесят кілограмів. Його просто нереально, скажімо так, <laughs> підняти самому, тому що він досить габаритний. Він може і наскільки важкий, але, повірте, для самоката шістдесят кілограмів це дуже важкий. І почнемо з того моменту, що якщо ви живете на, скажімо так, в багатоповерхівці і вам потрібно буде піднімати його по сходах, то відразу для вас цей апарат відпадає, тому що в стандартний ліфт він не влазить. Ну, хіба що ви його будете складати, мучитиметеся. Ну, це таке. Ну, а взагалі вага його шістдесят кілограмів, е, має потужність мотор колесо чотири кіловати, чотири тисячі ватт, одне і друге. Тобто заявлена е, потужність самого апарату виробником вісім тисяч ватт. Ну, можна сказати, що там буде менше, але як же ж він пре. Кожне колесо, воно воздушне, тобто там є шина, сама по собі камера, і, відповідно, дисковий тормоз. Ви подивіться, який тормоз. Майже на весь діаметр диска. Ну просто шикардос. Також слід відмітити, що задня підвіска е, має два воздушні, воздушно-масляні, здається, амортизатори. Ну і вони досить гарно збалансовані. Тобто він перескакує з легкістю бордюри.
Дивіться, передня підвіска. Просто бомба. Сама лапка. В деяких мотоциклах схожі такі лапки. Регулюється вона по вильоту. Значить, регулюється, тут абсолютно все регулюється. Вище, нижче можна опустити, підняти руль. Ось такий зручний ергономічний дисплей. Тут два дисплеї. Значить, перший індикатор — це показує у нас заряд батареї. Повністю наш ось спідометр із багатьма функціями, зараз їх покажу. Ну і показує наш пробіг, одометр тут. Слід сказати, що на одному заряді, на повній зарядці, при більше ніж середньому навантаженні можна проїхати сто п'ятдесят кілометрів, навіть більше, якщо при ергономічному, при ергономічній їзді, тобто на одному мотор-колесі, тому що тут вмикається і один, і другий мотор, то можна проїхати більше двохсот кілометрів, як заявлено виробником, до двохсот п'ятдесяти. Ну, давайте зараз перейдемо до нашого дисплею та переглянемо, які функції у нас є на циферблаті. Вмикаємо запалення. Бачимо, що в нас шістдесят три і вісім вольта, тобто він заряджений зараз максимально. Натискаємо кнопку на нашому одометрі або ж також бортовому комп'ютері. У нас прошивка iBike. І дивіться, як воно все у нас відображається. Тут у нас відображається швидкість в кілометрах на годину, пробіг, пробіг той, який ми зараз проїдемо, заряд батарей, але також дублюється заряд батарей на наш одометр. Також тут є джир, тобто швидкість перша, друга і максимальна, здається, третя. На третю ми, звісно, експериментувати і включати не будемо. Має дуже голосний сигнал. Має світло, про що я говорив, ну світло тут просто бомбезне. Вечором ще покажемо, як світить, коли вже сонце зайде. Ну що, проїдемося? Також хотілося б відмітити, що сам руль і ну, ось шток руля виконаний з такого алюмінія, покритий, пофарбований порошковою фарбою. Видно це просто, хто знає, то може відлічити. Досить приємний на ощуп. А самі ручки дуже високої якості. Начнемо з того, що коли ти тримаєшся, взяв навіть зараз плюс тридцять на вулиці жарко, то рукою держиш його дуже уверенно.
Також слід відмітити, що наш самокат досить високий. Якщо брати, дивіться мене, мене зріст метр вісімдесят, в тапочках буде метр вісімдесят два. А от дивіться, мені який, гляньте, він досить, досить масивний такий. Тобто однозначно цей самокат, ну, не для дітей буде. Це вже буде для більш дорослих людей. І хто розуміє відповідальність, його потужність і, відповідно, наслідки, які можуть бути, про які ми пізніше ж поговоримо. Значить, давайте зараз проїдемось на ньому, продемонструємо його підвіску. Дивіться, як він прекрасно відпрацьовує. Дивіться, просто чудово. Ну що, давайте вмикнемо запалення і вийдемо на дорогу, проїдемо, подивимося його, на що він може. Ну що ж, друзі, значить, зараз ми проїдемося на ньому. Ми будемо їхати на першій швидкості, тому що я не хочу ризикувати. Тим більше немає ні шолома, ні наколінників, нічого. Е, перша швидкість, передній привід. Бачите? Давайте проїдемо. Ну це така мощь, конечно, це просто. Тут дуже опасно можна тормозити передніми тормозами, особливо на гравії, на щебенку. Він аж сривається з міста, поэтому е, якщо тормозити, то тільки тормозити е, рівномірно і передніми, і задніми. Передніми тормозами треба тормозити тільки на впевненому асфальті, тому що на щебенки це буде біда.
Туши. Ну що ж, друзі, ось такий апарат ми маємо. Про нього щось вам розказали, показали. Він реально страшний. Тому що більше першої швидкості я вмикати не хочу. Е, має максимальну швидкість він вісімдесят, але десь на форумах кажуть, що можна накрутити прошивкою, чого я вам робити абсолютно не раджу. І зараз я вам покажу, е, як він виглядає всередині і що буває, коли нехтуєш правилами техніки безпеки. Тому будьте уважні, завжди надівайте шолом, надівайте наколінники, надівайте налокники. Це повноцінний транспортний засіб, який сверлить нормально. По трасі він конкурент дуже хороший. Зараз покажу наступним кадром. Дивіться, що буває. А ось так виглядає такий же ж самий апарат, тільки в розібраному стані. Ось що в нього всередині. Цілих два контролера. Ну, як ви зрозуміли, що це пошкодження після падіння. Тому я до чого веду, що будьте обережні, обов'язково надягайте защиту, шлем, наколінники, налокники, перчатки, щоб ви були обезопасені. Ну, а це, собственно говоря, його батарея. Фосфат железа. Дивіться, яка махіна. шістдесят вольт, шістдесят ампер. Його просто не підняти. Це капець. Такі потужні силові клеми виходять. Ну, а це, собственно, його платформа, яка пошкоджена під час падіння. Слава Богу, з власником все добре. Ну, а наш самокат, наш Титан буде ремонтуватися. Друзі, дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на канал. Якщо у кого є питання, запитуйте. Якщо є якісь пропозиції на якийсь огляд такого ж схожого самокату, чи можливо навіть порівняння, пишіть. Не обіцяю, але все може бути, може і зробимо деяке порівняння, огляд, тест-драйв, швидкість і так далі. Чим більше буде коментарів, будете давати, скажімо так, понять, що з чим зрівняти. Думаю, що будемо робити контент, будемо зрівнювати техніку і будемо розповідати про їхні характеристики. Тому дякую, що дивитесь. Якщо кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!